Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід на тему «Дорожні знаки, транспорт і ми, де можна гратися, а де ні». Колись дуже давно, як ви знаєте, були дороги. По ним їздили транспортні засоби і рухалися пішоходи. А от правил дорожнього руху не існувало, а тому траплялися аварії. Як ви гадаєте, хто або що допомагає регулювати рух машин і людей на дорозі? Світлофор, так? Регулювальник, лінії розмітки проїжджої частини. А коли ми з вами хочемо перейти дорогу по зебрі, звідки водії знають та й пішоходи, що вона саме в цьому місці знаходиться на проїжджій частині? Про пішохідний перехід сповіщає знак, так, пішохідний перехід. Його заздалегідь бачить водій і гальмує перед зеброю для того, щоб пішоходи могли безпечно перейти дорогу. А які ще знаки ми з вами знаємо чи зустрічали? Недалеко знаходиться кафе, так, або магазин, підземний перехід, так, або рух автівок заборонено. Добре, як ви гадаєте, що ж таке дорожні знаки? Дорожні знаки. Саме вони допомагають регулювати потік машин та рух пішоходів на дорозі. Дорожні знаки – це символи, що встановлюються на дорогах для орієнтації учасників дорожнього руху. На своєму шляху до школи, театру чи магазину усюди ми зустрічаємо дорожні знаки. Вони пофарбовані в яскраві кольори, помітні здалеку. Дорожні знаки виконують ту саму роль, що й світлофори, лінії розмітки проїжджої частини вулиць і доріг, допомагають регулювати, організовувати рух потоків машин і людей.
Знаки полегшують роботу водіїв, допомагають їм та пішоходам правильно орієнтуватися у складній обстановці дорожнього руху. Водії добре знають значення дорожніх знаків і вміло ними користуються. Скажімо, якщо недалеко від дороги розташована школа, про це сповіщає дорожній знак «Увага, діти!». Він стоїть обабіч дороги. І от водій, коли під'їжджає до цього місця, він заздалегідь бачить цей знак «Увага, діти!» і гальмує, тому що будь-якої миті на дорогу може вискочити дитина. Усі дорожні знаки поділяються на сім груп. Вони відрізняються як за формою, так і за кольором. На знаки нанесені різні малюнки для того, щоб можна було легше визначити їхнє призначення. І саме з ними ми сьогодні і познайомимося. Поговоримо тепер більш детально. Отже, знаки першої групи. Попереджувальні. Вони попереджують водіїв і пішоходів про можливу небезпеку. Ці знаки установлюють на певній відстані від місця небезпеки так, щоб їх було добре помітно. Форма більшості знаків – трикутник білого кольору з червоною облямівкою. Ось саме їх ми з вами бачимо зараз на екрані. Знаки другої групи пріоритету. Вони встановлюють черговість проїзду перехресть, а також вузьких ділянок вулиць. Знаки третьої групи заборонні. Вони забороняють певні дії водіїв і пішоходів, тому так і називаються. Ці знаки, як ми з вами бачимо, так на екрані, мають форму кола білого кольору з червоною облямівкою. Але існують також заборонні знаки, пофарбовані в червоний або блакитний колір.
До четвертої групи ми відносимо дорожні знаки, що пропонують. Вони дозволяють водіям рухатися в певному напрямку, виконувати ті чи інші приписи, зазначені на них. Такі знаки, як бачимо, круглі, блакитного кольору. Знаки п'ятої групи називають інформаційно-вказівними. Вони інформують водіїв про різну дорожню обстановку. Ці знаки мають форму квадрата або прямокутника з малюнками й написами на блакитному, жовтому чи зеленому тлі. Так, переходимо з вами до наступної групи, до шостої. У знаках цієї групи міститься різноманітна інформація чи пояснення. Вони допомагають водіям і пішоходам орієнтуватися в дорозі. Наприклад, сповіщають про місця відпочинку, заправні станції, медичні пункти, місця руху. Ці знаки ще називають знаками сервісу, так? Вони мають форму прямокутника, пофарбовані в блакитний колір. І саме такі знаки ми з вами бачимо зараз на екрані. Так, до знаків сьомої групи належать знаки додаткової інформації чи таблиці, які допомагають упорядкувати рух потоків транспортних засобів або уточнити чи посилити дії знаків. Усі дорожні знаки установлюють праворуч вулиці або дороги лицьовим боком назустріч руху, щоб водії чи пішоходи добре бачили їх. У великих містах і на всіх головних магістралях установлюють знаки з підсвічуванням. Для чого це робиться? Щоб їх добре було видно вночі. Такі знаки також часто вкривають спеціальною світовідбивною плівкою. У разі освітлення їх фарами автомобілів, що наближаються, вон, <clears throat> вони починають світитися.
І водій добре розрізняє такі знаки у вечірній час. Усі ці сім груп знаків, про які ми з вами говорили, містять ще безліч різних знаків. А тепер давайте з вами пригадаємо, хто ж такий пішохід. Пригадайте, як тільки ви виходите на вулицю, ви відразу стаєте учасником дорожнього руху, тобто пішоходом. І ось тут слід бути особливо пильним. Чому? Бо дорога – це завжди підвищена небезпека. Слід пам'ятати, що поблизу неї чи на ній гратися не можна. Діти, захоплені грою, можуть не побачити і не почути автомобіля, що наближається. Якщо м'яч покотився на проїжджу дорогу, дитина за ним біжить, вже нічого не бачить і легко можна, може потрапити під колеса транспортного засобу. Та й будь-яка гра інша, не лише так футбол, настільки захоплює дитину, що вона вже ні про що не пам'ятає. Так само не можна кататися на проїжджій частині на роликах, самокаті, сноуборду. Слід сказати, що тоді вже сама дитина їде дуже швидко по проїжджій частині, назустріч їй рухаються автомобілі, так, може, обганяють якісь її. І це дуже небезпечно. Для того, щоб діти могли спокійно гратися, існують дитячі майданчики, так, сквери, парки. Слід також запам'ятати навіть тоді, коли ви рухаєтеся по тротуару, теж слід бути дуже уважному, поводитися спокійно, не штовхатися, бо може трапитися так, що ви й самі вилетите на проїжджу частину, а можете когось ще й штовхнути під колеса автомобіля. Тому поводитися слід дуже чемно. Отже, запам'ятайте правила, які допоможуть зберегти вам своє життя та здоров'я. Ніколи не влаштовуй ігри поблизу дороги.
Не грайся на проїжджій частині дороги. Не зупиняйся там для того, щоб порозмовляти, бо ви можете не помітити транспорт, що наближається. Під час переходу проїжджої частини будь дуже уважний. Не виїжджай на проїжджу частину на роликах, скейтбордах чи на велосипеді. Дітям до чотирнадцяти років їздити на велосипедах по дорозі заборонено. Не спускайся з гірки на санчатах, ковзанах, якщо гірка веде до дороги. Правил різних є багато, їх потрібно добре знати. Про свою безпеку завжди пам'ятати, бо розвага – це чудове, та життя у нас одне. Поведешся недбало, лихо не мине тебе. На сьогодні це все. До побачення. Дякую за увагу.